Всім привіт! Вітаю сьогодні всіх українських жінок з святом української жінки. Сьогодні двадцять п'яте лютого, це свято ще не офіційне, але його запропонували відзначати саме день народження Лесі Українки.
Сьогодні
Ну, тому раз таке свято, вітаю всіх жінок. Зараз ми чекаємо відбій тривоги.
е,
Чекаємо відбій і будемо збиратися в школу, в садочок. Ще сьогодні Уляна хоче привітати своїх вчителів. Вони там будуть танець танцювати. І купити потрібно букет квітів. Тому ще ранок, а вже так багато справ.
Всім привіт.
Така сьогодні зачіска, скажи, да? Хвостики, хвостики, хвостики.
Дивлюся, як Уляна грає в Roblox. А тобі вдачі.
Да, це такі роблокси, що вони вже замучили, по-моєму.
Ні, ні. Ну, там.
Вон квіти ж. Ідемо вже в квітковий магазин. Дуже чудова погода, ясна, дивіться. Дуже класне небо. Так. Добрий день.
Добрий, добрий день.
А нам треба букетик купити. Ух ти, які гарні ціни.
О, цей.
шістсот, сімсот.
Таке з композиції, дивіться. триста вісімдесят п'ять, такі весняний гарний. чотириста п'ятдесят.
Малюсенькі.
Дивіться, які гарні красавенькі.
Нам е, дві таких.
Ну, буде красиво.
Ні, береш
Да. Буде красиво.
Давайте п'ять.
букет з, з одних.
Давай.
А чого ти такі захотіла? А розовенькі он які, оці дуже гарні. Диви, вони хоч колір мають, а те блекле.
Ну, давайте тоді
Оці,
Шість білі.
оці. Да.
Хорошо.
давай оці гарні.
Хорошо.
Вибрали трояндочки, бо квіти дуже, звісно, дорогі, там у дітей не вистачає трошки у них грошей на такі букети, але троянди теж гарні. Так, передумали ми. Будемо брати ось такі хризантеми, да, це?
Да, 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 да.
Дуже гарні, білі гарні дуже. Три штучки, да, вийде.
Да, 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 да. Однакові, однакові.
Тобі подобається? Краще, ніж рози?
Краще, краще.
Да, їх там прям.
Да, і вони будуть стояти.
Просто воно такий більш нарядніший, він більшенький буде.
І тюльпани шістдесят п'ять гривень штучка продається. Ух ти! Клас! Вже скоро восьме березня, да, у вас тут буде бум, мабуть.
Ну, не знаю, де це.
Чи вже останні роки?
Хто його, хто його знає, що воно буде. Бач, такі у нас дні і ночі. Не понятно.
Чи вже останні роки нема такого сильно?
Нема такого вже, да.
Нема, да? Та й квіти дорогі, звісно, удовольствие таке.
І ну, тюльпанчик.
Ну, ось такий букетик получився. Це триста п'ятдесят гривень.
чотириста десять.
Тримай. Купили ми цвік букет квітів. І дівчата будуть вітати сьогодні своїх вчителів з Днем української жінки. І я всіх вітаю і бажаю міцного здоров'я, щоб всі були щасливими, любімими, цвілі і пахлі. Тому о, це у нас уже гімн грає. Все, гарного всім дня, до нових зустрічей!